Встигнути до навчального року. У черкаських закладах освіти тривають ремонти, але не класів, а укриттів. Дещо відновлюють з нуля, дещо переобладнують під нові вимоги часу. В одному з таких сховищ побувала й наша знімальна група.
Це приміщення, в якому ми зараз знаходимося, це приміщення, яке по проекту передбачалося тиром. І тут тир був до початку війни.
Тепер його переобладнують під укриття, розповідає директорка школи Ірина Овчаренко. Це лише частина площі, де зможуть перебувати учні і персонал закладу. Ремонтні роботи планують завершити до початку навчального року.
Об'єми укриття доволі великі, воно буде вміщувати в районі 1000 дітей. І розуміємо самі, що 1 вересня не за горами, в школі навчається якраз трішки більше 1000 учнів.
На базі цієї школи укриття довелося переобладнувати, замінювати вентиляційні системи, вирівнювати стіни та прокладати електромережу. Дещо робили з нуля, щоб перебування у сховищі було не лише безпечним, а й комфортним.
З нуля прийшлося відновлювати туалети. Справа в тому, що туалетів як таких не було зовсім. В минулому році ми обходилися біотуалетами. Ми їх просто помістили в одне з приміщень біотуалети, і діти користувалися ними. Але на сьогодні капітально будуються вже туалети, і у нас буде окремо чоловічий, окремо жіночий, навіть буде ще один туалет невеличкий на одну особу добудовується.
Окрім цього, планується кабінет для медичного працівника та кілька невеликих приміщень для проведення уроків. Продовжити навчальний процес під час повітряної тривоги для усіх класів не вийде. Для найменших готуватимуть пізнавальні заняття, щоб відволікти і розважити першачків. Ось це приміщення, воно здається найбільшим, і воно не єдине таке. І це тільки частина всього укриття під частиною школи. Насправді все набагато масштабніше. Передати це через камеру, нереально. Тут таке ехо, що просто можна танцювати, влаштовувати якісь вечірки, але не зараз, вже після перемоги. Так само після перемоги колишньому приміщенню тиру повернуть статус і зроблять його безпечним. Поки будуються плани, команда будівельників не втрачає часу, працюють навіть уночі. Такий об'єкт вам доводилося раніше?
Ну так, ми займалися 28-ю школою, теж там робили. Ні, не складно. <laughs> Є план роботи на сьогодні, там построїть, зробити. І з 9 до 5 вечора. Шпакльовка, штукатурка, малярні роботи.
Приводять до ладу укриття коштом міського бюджету. Очільник міста каже, наразі виконано близько 70% робіт від запланованого. Відновити всі укриття навчальних закладів поки що немає змоги.
Немає тієї ємкості і тієї кількості дітей, щоб забезпечити 100%. Що стосується будівництва нових укриттів, ми розглядаємо зараз питання, зокрема вивчаємо питання, але ми хочемо отримати нові ДБНи. Ви знаєте, що вони ще не затверджені, нові ДБНи по укриттях, і чітко працювати вже по нових ДБНах, щоб потім не переробляти.
Будівництво нових сховищ вимагає не лише оновлених будівельних норм, а й значних коштів. Тому цьогоріч взялися за найпростіші укриття, де діти та персонал можуть перечекати повітряну тривогу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».